Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У сьогоднішньому відео я хочу згадати матч Україна - Франція. Цей матч відбувався 4 вересня 2021 року. Група D, відбор на чемпіонат світу в Катар 2022, НСК Олімпійський. Україна приймає Францію 1-1. Збірна України не програла французам, друзі. Україна не програла французам. 1-1. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей поєдинок. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Олександр Петраков. Олександр Петраков був головним тренером збірної України на тому матчі. Він замінив Андрія Шевченка, який, до речі, розпочинав зі збірною цей відбор. І, до речі, там з французами було нічия на виїзді. Чемпіонат Європи також дуже здорово Україна під керівництвом Андрія Шевченка провела, але потім у Андрія Шевченка завершився контракт, його не продовжили. Ну і в кінці кінців Андрій Шевченко покинув пост тренера національної збірної України. Приходить Олександр Петраков, була нічия з Казахстаном 2-2, а потім матч проти збірної Франції. 3-4-2-1. Ось таку розстановку обирає Олександр Петраков, Андрій П'ятов у воротах, Микола Матвієнко, Сергій Кривцов, Ілля Забарний. Трійка захисників. Микола Шапаренко, Тарас Степаненко, півзахисники, Віталій Миколенко, Олександр Тимчик, латералі, Андрій Ярмоленко, Віктор Циганков, центральні атакувальні півзахисники та Роман Яремчук у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Франція, Діді Дешам, головний тренер. В принципі, як і зараз, да? 4-3-3 стартова розстановка французів. Уго Льоріс у воротах, Курт Зума, Кімпембе. Пара центральних захисників Дюбуа, Люка Дінь по флангах. Арлін Чуамені, Поль Погба, Адріан Рабіо. Трійка півзахисників Кінгслі Коман, Антуан Грізман та Антоні Марсіаль у нападі. Ось такий зірковий потужний склад у французької збірної. А тепер давайте поговоримо про сам матч. Я вам, друзі, хочу сказати, що Україна на фоні чинних чемпіонів світу, на фоні французів, дуже Україна здорово виглядала. Україна переграла Францію, да, там у Антоні Марсіалі, пригадується, був вихід 1 на 1. І Андрій П'ятов, друзі, Андрій П'ятов парирував вихід Антоні Марсіаля. Десь у середині першого тайму цей момент трапився, Антоні Марсіаль вийшов 1 на 1, але Андрій П'ятов парирував удар француза. В цілому Україна дуже здорово виглядала, там супер шанс був після кутового в Іллі Забарного, щоб забити. Ідеальна подача з лівого флангу, м'яч зависає у повітрі французів, в кінці кінців Ілля Забарний пробиває з розворота, але м'яч пролітає повз ворота. Супер шанс був у збірної України для того, щоб рахунок у матчі відкрити. Абсолютно рівний, я вважаю, матч. Україна не поступалася французам. Да, французи більше були на м'ячі, да, Франція більше володіла м'ячем, да, французи більше позиційно атакували, але я вважаю, що українська збірна все-таки не поступалася французам. Ну і ось вона, 44-та хвилина матчу. Збірна України летить в контратаку. Роман Яремчук по правому флангу набере просто якусь неймовірну швидкість. Набере Роман Яремчук. Заходить, ну скажімо так, він не зайшов у штрафний майданчик, він дуже здорово пройшовся по правому флангу, дуже здорово пробіг Рома Яремчук. Потім Рома прострілює, дуже здорово Рома Яремчук прострілює в район 11-метрової позначки. Французи нібито, здавалося, вже відбилися французи. Нібито французи вже відбилися, але відбиваються французи. І тут Микола Шапаренко з метрів 21 дуже здорово приймає м'яч, кладе корпус, пробиває та забиває красень гол. Микола Шапаренко 1-0. 1-0 на користь збірної України. Який же удар! Який же гарматний постріл Миколи Шапаренка і Рома Яремчук, і Рома Яремчук, який дуже здорово пройшовся по правому флангу, простріл, ну і Микола Шапаренко, як же вклався Микола Шапаренко, вклав корпус, вклав цю силу удара, і неймовірний просто удар вийшов у Миколи Шапаренко. Я вважаю, що для воротаря це без шансів. Такий удар витягти тут без шансів. Навіть якщо би два воротаря би стояло би, такий удар витягти, я вважаю, просто. Ну, можливо якось, але мало, скажімо так, маловірогідно ось такий удар витягти. 1-0 перед самою перервою українці забили. 1-0 на користь української команди. Початок другого тайму був важкий для України. Французи підтиснули і в кінці кінців французи відігрались дуже швидко. Антоні Марсіаль. Антоні Марсіаль зрівнює рахунок на 50-й хвилині матчу. Зрівнює рахунок Антоні, ідеальна подача там була. Українці нібито вже відбилися, але в кінці кінців Антоні Марсіаль пробиває головою. Андрій П'ятов намагається м'яч відбити, ну все-таки м'яч в сітку воріт залітає. 1-1. Збірна Франції, збірна Дід'є Дешама Збірна рахунок у матчі Франція, відповідно, зрівнює 1-1. І Франція була ближче, друзі. Франція була ближче у другому таймі, щоб забити. Там, до речі, у французів ще там Тюрам вийде, якщо я не помиляюся, а я не помиляюсь. Ні, не Тюрам, а Карім Бензема, Верету та Діабі вийдуть у Франції, Сергій Сидорчук, Руслан Малиновський, Олександр Зубков, Дані Сікан вийдуть в Україну. Супер шанс буде в Муса Діабі. Супер шанс буде в Муса Діабі. Французи дуже здорово цю атаку розіграли. Муса Діабі заходить вже в штрафний майданчик. Здавалося, що це все. Здавалося, що це вже гол. Муса Діабі б'є! І стійка воріт рятує українську команду. Друзі, стійка воріт же в протихід Андрія П'ятова Муса Діабі пробивав. Якщо би влучав би, це був би точно гол. А так стійка рятує українську збірну. В Україні в другому таймі моментів я, так знаєте, не пригадаю. Ось у Франції, пам'ятаю, ось ця стійка була. Французи атакували, українці, в принципі, захищались вже великими силами наприкінці матчу, вже довелося вже терпіти українській збірні. В принципі, нічия Україну влаштовувала, ну, з чемпіонами світу, на секундочку. Ну, звичайно, що нічия — це дуже хороший результат був. Проти Франції. Проти команди Діді Дешама, тим більше Україні потрібні були бали будь-якою ціною. Будь-якою ціною. Ну і Україна дотримала цю нічию 1-1. Друзі, отримали українці. Подивіться, друзі, статистику. До речі, 8-16 удари, 3-5 за ударами в площину. Тобто у Франції було більше ударів, як і по воротах, ну так і відповідно в площину. 38% володіння в Україні. 62% володіння у Франції. Ну і ще тут ми маємо 3-3 за кутовими. За кутовими, до речі, друзі, була рівновага. Друзі, подивіться статистику гольових шансів. Подивіться, 3-3. Три гольові нагоди було в Україні та три гольові нагоди було у Франції. Але в Україні три гольові нагоди та три гольові нагоди упущено, друзі. Три гольові нагоди було в Україні. Та три гольові нагоди команда Олександра Петракова не реалізувала. У Франції також було три гольові нагоди, але дві гольові нагоди упущено. Тобто французи, ну скажімо так, французи свою гольову нагоду одну реалізували. Удар Миколи Шапаренко, це, звичайно, ще не гольовий був шанс. Микола просто неймовірний гол поклав. Ось. А шанс Антоні Марсіаля був, звичайно, що гольовий, Антоні його реалізував. 404 передачі в Україні, 339 точними були передачами в українців, 83% точність передач. У французів 649 передач, 583 передачі точні, 89% точності, відповідно, передач. 1-1, друзі, це в нас, відповідно, Офсайди, да? Тобто один офсайд України, один у Франції. Далі з 8 ударів української збірної 3 удари, до речі, в площину України, 5 ударів заблокованими були. У Франції з 16 ударів, 5 ударів в площину, 8 повз ворота, одне влучення в каркас воріт, 3 удари були заблокованими. По успішних відборах краще була Україна, 6 успішних відборів українців, 66% успішності, у Франції було 4. Та 28 також відсоток успішності, 4-2 по сейвам, 16-10 по винісі м'яча, 6-9 за перехопленнями, ну і 9 порушень правил в Україні, 2 жовті картки, у Франції 6 порушень правил, 1 жовта картка. Друзі, ну що ж, це був просто неймовірний абсолютно матч, у мене неймовірні були тоді емоції. Ось дуже прикро, що перемогти то не вдалося, тому що, в принципі, ну, могла Україна і перемогти, могла, звичайно, що могла, шанси то були. Але, знаєте, нічия з Францією, з чинними чемпіонами світу, ну це неймовірний, я вважаю, результат. Це результат супер. Якщо не помиляюся, французи в цій групі, там, якщо не помиляюся, всі там матчі виграли. Тільки з українцями ось у них були нічиї, все. Тобто тільки Україна забрала очки у французів. Україна Франції не програла тоді. Дві нічиї 1-1 на виїзді та вдома. Україна, забігаючи наперед, вийде все-таки, вийде Україна, з горем пополам, як говориться, але все-таки вийде в стикові матчі. Того чемпіонату світу посяде Україна другу позицію, Франція перша, Україна друга. О, ну, що буде далі, ви прекрасно, я думаю, знаєте, да. Шотландія, Уельс. Ось. Обов'язково можемо про ці матчі поговорити. Друзі, ну а це відео я буду завершувати. Дякую за увагу. Україна 1, Франція 1. Ось такий легендарний матч відбувся 4 вересня 2021 року. Друзі, усім до побачення. Бережіть себе. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.